Що робити, якщо в вашому житті зараз період тотального затишшя, нічого не відбувається, не відбуваються зміни в кар'єрі, не ростете в доході, там, наприклад, не змінюються або не з'являються якісь нові стосунки, не відбуваються якихось глобальних змін в житті. Що робити, щоби запустити взагалі цей процес? Я особисто людина, яка постійно в русі. Мені подобається, коли щось відбувається, коли є якісь там проекти, семінари, вебінари, нові клієнти, нові задачі, нові навчання. Це завжди про мене. Но буває ж в нашому житті, коли настає оцей момент такого затишшя. Це не стагнація, це не регрес, нічого. Це про те, що зараз ви повинні доростити і розширити свою е, психіку в контексті витримування нових подій, нових людей, нових проєктів, нових грошей. Що в цей момент треба робити? По-перше, перестати стогнати, <laughs> якщо ви стогнете, або перестати очікувати, чи там жалітися на долю, що зараз в мене нічого не відбувається. Так не працює. Вам потрібно себе розширити, доростити. Як це відбувається? Звісно, що там ідеально йти в терапію, роз, розкривати там себе, розуміти, де які в мене там відбуваються конфлікти, можливо, може і ні. Ну, якщо цього ви там не хочете йти в терапію, ви починаєте те, що ви точно маєте робити, і терапевт за вас це не зробить, це працювати з тілом. Тому що мені дуже подобається фраза про те, гнучкість, гнучкість розуму дорівнює гнучкості тіла. Тому, якщо зараз ви в цьому періоді, починаємо робити будь-які нові вправи, будь-що нове через тіло, пізнаємо тіло. Наприклад, ви вже ходите в спортзал, почніть пізнавати, які ж у вас є м'язи. Да? Якісь ми робимо нові вправи, і ти такий, ух ти, я ніколи не знала, що мене там може боліти. Да? Чи там е, ви можете почати танцювати. Ви елементарно там в перерві між своєю роботою ви включили музику і танцюєте, е, пробуєте, пробуєте нові якісь рухи, пробуєте на Ютубі знайти нові там танці, чи ще щось, що ви ніколи не робили, чи там бальні танці, ще щось. Коротше, неважно що, нове. Нам потрібно нове, тому що таким чином ми, чи там розтяжка, нові вправи, підете на скакалці скакати, скакати, підете плавати, що завгодно. Але таким чином в нашому мозку створюються нові нейронні зв'язки, новий алгоритм, новий, е, нова мережа, яка тим самим ви розширюєте себе. Тобто ви створюєте таким чином новий візерунок. Ви вишиваєте, дуже класна фраза, коли ви вишиваєте в своїй психіці новий візерунок. І тим самим в подальшому ви побачите ці нові можливості, і вони прийдуть на вас, на ваш розширений об'єм. Якщо відгукнулося, залишайте, будь ласка, коментар, чи робите ви щось з тілом. І якщо було корисно, не забудьте сердечко.